Набір змішувачів Lidz три в одному, серія Aria з нержавіючої сталі. Змішувач у ванну на холодну гарячу воду, короткий вилив. Таким способом переключається на лійку. Вправо повертаємо гусак і переключається лійка. Ось така лійка, двохрежимна. Шланг в комплекті довжиною сто п'ятдесят сантиметрів. Гачок в комплекті для лійки з нержавійки. Кран на умивальник. Холодна гаряча. Шлангами на холодну гарячу воду. І змішувач на кухню з гнучким гусаком. Керамічний картридж, корпус нержавійки, холодна гаряча. Ціна такого комплекту дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень.